Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу звітувати у проєкті «Вязання незламних» по темі «Щось для перемоги». І це щось має бути або для себе, або для когось, можливо, для захисників, можливо, щось символічне. От. І так сталося, що цей проєкт перекликається по темі з проєктом іншим, в якому я також приймаю участь. Це проєкт Оленки Буганової від Миколая до Василя, в якому є такий пункт, де ми ділимось, ну, як секретний Санта. От. І я хочу зробити подаруночок одній з дівчат. Я так маю надію, що коли я буду випускати це відео, мій подаруночок уже поїде або навіть е, отримається. От. То зараз я це тільки почала його робити. Вірніше, я вже більшу половину зробила, але зробила на одному диханні. І е, вже другий день я його о, так усилено, напружено роблю, бо робота тоненька, кропітка, хоч я й не, не, не самим тонким гачком це роблю, але ну, один і три гачечок для цієї роботи досить, інколи я роблю тоншими. Але зараз його досить і такого. І зараз я вам поверну руки в кадрі, і ми з вами пройдемо деякий час тої роботи, що я виконую, ви подивитесь, як же я роблю цей подарунок і що це буде. От коли я сиділа, думала, що ж я можу, маю подарити, можу подарити, не хочеться мені дарити якусь, щось банальне. Ну, пряжу, ну, конфети, ну, якийсь сувенірчик. Але купувати його, ну, я не дуже люблю речі, які стоять в домі і не несуть ніякої користі. І всім своїм подругам я сказала, що мені не треба дарити ніяких статуеток, ніяких таких штук, які, ну, в мене просто нікуди їх ставити. І сама я такі речі не надто люблю дарувати. От. А от такі речі, які людина не просто йшла мимо і придбала, тому що от всі купують і я куплю, а такі речі, за якими ця людина поганялася, попридумувала щось, ввімкнула фантазію і вирішила мені подарувати щось. Оці, оці мені більше, ну, я більше їх ціную. І тому і сама так само хочу подарувати людині не просто щось, що я куплю, а щось, що я витрачу на, на, на цю річ декілька годин свого часу. Це не просто річ, зв'язана моїми руками, це буде річ зовсім ексклюзивна, такого не буде ні в кого, у жодної людини, і повторити це неможливо. Навіть я сама ніколи не повторюю, бо в мене немає схеми цієї роботи, я ніколи не малюю, що я буду робити, не, я не намагаюсь запам'ятати, як це робила. І те, що я роблю, малюю не я, а малює гачок і нитка. Заінтригувала? Ну, тоді давайте подивимось.
А буде це, буде це брошка. Поки що вона не готова, але яка вона буде, можна побачити ось по нижній стороні. Оце ось внизу вже майже готові такі візерунки. Бачите? Це моя робота. Я в'яжу таким чином прикраси, кольє. Зараз от брошку.
Ніколи я не знаю, що із цього вийде. Але наполегливо виконую роботу. Вона дуже тонка, дуже кропітка. От, і ще туліп пряжа, вона така слизенька, і ще інколи і розслоюється. Якщо взяти надто тонкий гачок, то пряжа може послоїтися. Це вже я проходжу третій ряд, і, і ще один, і буде робота закінчена. Але ряд довгий, я навіть не знаю, скільки в ньому буде петель. От. І бачите, це я, оце, що я роблю, це я роблю навмання. Я не знаю, яке воно вийде після того, як закінчу роботу. Я в'яжу тугенько, щоб оці всі листочки, які я роблю, вони зараз, бачите, які такі м'які і безформені. Але коли я все це обв'яжу, то оці, оці ось листочки, вони від е, того, що воно товсто буде туго пров'язано, вони стануть такі більш впевнені. Так? Вони будуть стирчати отак. Його можна буде не крохмалити, я й не буду крохмалити. От. Ось оце уже тут вони такі, як треба. Бачите, вони вже такі прямо, як наче там дротики всередині. Це нижня частина, вона вже як треба. Ось тут такі біленькі бісеринки. Так. Назвала я цю роботу Квітка перемоги. От, оце наші емоції такі бурхливі, невпинні сльози. От. А це вже розквітає наша перемога. От. Зараз я ще попрацюю, а потім я покажу, що з цього вийде.
Я в такому піднесеному настрої, у мене так бур-, бушує кров, бо те, що я роблю, мені надто подобається. Я закохана в цю роботу. А коли закоханий, то виходять гарні речі. Коли майстер любить те, що він робить, то обов'язково виходить щось неймовірне, щось красиве, щось таке. І я дуже вірю в те, що оця робота сподобається дівчинці, якій я її хочу презентувати. От. Інакше, інакше навіщо це все, якщо е, душу вкладаєш в подарунок, і якщо цей подарунок не сподобається, то у, ну, у мене опускаються руки. Я, я, я дуже ревную свої вироби. Я, е, от скільки я зв'язала бус, да, своїх, то просто так дарувати їх не цікаво. Цікаво дарувати тій людині, якій, яка точно оцінить, точно буде носити. От. Такі справи. Пізніше я ще підключусь і покажу, що буде далі у мене. Дівчатка, отака у мене вийшла робота. Отака буря емоцій. Це наші думки, це наші сльози. Інколи дуже багато, а інколи скупі, злі і невимовні. У такій бурі емоцій народжується квітка перемоги. Так, це квітка перемоги. Мені дуже подобається. А як вам? Це я виконала завдання Саші Пайк. Її канал так і називається Саша Пайк. Sandra Pike, вибачте. І виконаний в умовах е, проєкту вязання незламних. Цю брошку я виконала на подарунок в іншому проєкті, де ми обмінюємося подарунками від тайного Санти. От таку брошку отримає одна дівчинка. Я маю надію, що їй вона сподобається, бо мені вона дуже подобається, вона вийшла несподіваною. Я, я сама не очікувала на те, яка вона вийде. Ось так. Тут кріплення. Зараз спробую сфотографувати її на собі. Мені дуже подобається. Оце в такій бурі емоцій, бурі подій народжується наша перемога. Так. Оце сльози, оце якісь події, які радість. Все ж таки, а це воля. Ну, це я так бачу. Ось такий буде від мене подаруночок. Ну, маю надію, що я з достоїнством виконала завдання. І ви знаєте, це перша прикраса, яку я в'яжу за довгий-довгий час. Так. Надихнулася я на неї. В який мені момент захотілося її зв'язати? Не пам'ятаю, але мені дуже-дуже захотілося її зв'язати. От. Так що приймаю замовлення, але наступна буде зовсім інша. Яка вона буде, я не уявляю. <laughs>